Вечір тринадцятого червня. Вітаю вас. Друга клумба. Барбарис, ріс собі ріс, такий собі цибатий кущик невеликого діаметру. А тут бах, і за останні два роки розрісся, ну, в півтора рази. Прийдеться стригти. Цю троянду я ідентифікувала як алегрію. Досить непогана троянда, гарно квітує, але в другій половині літа вона завжди потребує більш ретельного догляду, ніж інші троянди. Ця малеча – це пастель Babylon Ice, якщо я правильно кажу назву. Вона пересаджена була мною сюди три роки тому. Не дуже рясно вона квітує, але останнім часом, останніми роками я от полюбляю такі немахрові прості троянди. Я вважаю, що в цій простоті є така якась чарівність. До речі, цинерарія приморська перезимувала вже дві зими, їй третій рік. Назви цієї троянди я не знаю. Вона дуже схожа на Хайді Клум, особливо зараз ввечері, але це точно не Хайді Клум, тому що там у мене в іншому місці. Підкажіть, якщо хтось знає назву цієї троянди. Ця троянда дуже незвичайна. Вона вбирає в себе очі здалеку. Е, такі в неї оксамитові пелюстки, вона ніби підсвічена якимсь світлом, сяйвом. Напевно, всі, у кого є така троянда, ось така вона яскрава, коли відцвітає, е, зразу її впізнають і підкажуть мені її назву. Це, скоріше всього, Gold Mikado. Гортензія Вічне літо. Купила морозники, пенісетум, перистощитинник, лисохвіст. Ще не показував свою красу. Думаю, що це торнадо. Назви цієї маленької дюймовочки я не знаю. А це другий кущ мій Краун Принцес Маргарет. Величезний кущ, йому вже десять років у дві тисячі двадцять третьому. Радію завжди, коли дивлюсь на цю красуню. Біля неї також остінка.
Але у цієї Summer Song є один, на мій погляд, суттєвий недолік. За десять років я не могла ні разу добитися від неї рясного цвітіння. Ну, ось так вона собі цвіте, навіть у першу хвилю цвітіння. Хоча дуже, дуже така симпатична квітка. Свані ґрунтопокривна. Інколи запитують, для чого знати назву троянди. Ну, купив собі, посадив та й росте. Бігла я колись черкаським базаром, продають троянди з фотографіями, і попросила, дайте мені якийсь спрей, щоб посадити в ноги для Black Magic. По-перше, не відповідає сорт фотографії. Виросла ось такий спрей. Ну, який це спрей, як я дівка. Троянда, звичайно, симпатична, назви я її не знаю. Квітне ось такими величезними шапками. Але вона закрила і саму Black Magic, і всю панораму. Так що мені прийдеться взагалі щось тут придумувати восени. Black Magic. Цього року вона в мене хвороблива, борошниста роса, але квітувала досить непогано. Це Чіпіндейл. Ну, Чіпіндейл, напевно, знають всі. Він закінчує першу хвилю цвітіння. Ось уже опадають тут пелюстки. Троянда. Супер. Це Андре Бріше. Чим мені цікава ця троянда? Коли вона розцвітає, у неї ось такі майже білі, такі, ну, такого молочно-кремового кольору квіти. Але чим старіша квітка, тим у неї з'являється яскравіше забарвлення, ось таке рожеве. Там торнадо. А ось ця троянда, я думаю, що це чайно-гібридна, ну вона варта своєї уваги, така красива троянда. Купила я її також без назви в селі. Подивилася восени, дуже красива квітка, і такого кольору в мене не було. Спитала, а яка ж хоч зростом вона буде? Ну, до пояса. І ось зараз ця троянда вже вища метра шістдесяти. І є один у неї суттєвий недолік, вона хворіє песталоцією. Там на задньому плані Мері Роуз. Міскантус. Недавно посадила там раз і забула назву троянди. Хоста.
Назви цієї троянди я не пам'ятаю. Ну, вона мене ніколи нічим не вражала і сюди пересаджена з іншого місця, з більш такого е, кращого. Завжди у мене насіваються самі орлики, водозбір, аквілегія, простяки, рожеві, сині. Тут у мене матрикарія, лілії скоро розцвітуть, лілейники, відцвітає Августа Луїза. Ну, невдало я вибрала для неї місце. Побачимо, не хотілося б її пересаджувати. Ґрунтопокривна магонія, хоста, лілія. І тут в кінці цього квітника піони, юки розцвітуть, керія, дерен. Я не можу тут посадити якісь такі примхливі квіти, вже пробувала, тому що в холодну зиму у нас тут щось схоже на вуглі будинку на аеродинамічну трубу, і немає захисту, і вимерзають мої рослини. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я. Наближуємо нашу перемогу донатами З С У. Мирного нам неба!